Знаєте, серед людей ходить такий стереотип, що найсмачніша і найкраща їжа продається в ось таких от маленьких забігайлівках. Аргументують це тим, що власник такої кафешки вкладає душу в свій продукт, готує за якимось секретним рецептом, а ці всі популярні франшизи просто розморожують готову їжу. Можливо, десь тут і є правда. В таких забігайлівках завжди є якась своя неповторна атмосфера. Так само говорили про маленьку придорожню бургерну деякого Джо Метені. Його бургери мали особливий смак, а сам Метені стверджував, що готує за старим сімейним рецептом. Постійні клієнти вихваляли улюблену страву, допоки не вияснилося, що замість обіцяної свинини в котлеті було людське м'ясо. Вітаю вас на каналі Боні і Клайд. Я надіюсь, ви підписані на наш канал, а поки ви перевіряєте, ми розпочинаємо історію. Джозеф Рой Метені народився другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Балморті, штат Меріленд, США. Майбутній гурман був одним із шести дітей в не дуже благополучній сім'ї. Його батько був залежним алкоголіком, який, незважаючи на велику сім'ю, не брав на себе абсолютно жодної відповідальності. Чоловік жив в своє задоволення, дозволяв собі вести розгульний спосіб життя, прогулювати роботу і, в кінцевому результаті, алкоголізм погубив багатодітного батька. Чоловік загинув в автокатастрофі, яка відбулася в результаті водіння в нетверезому стані. На той момент Джозефу було всього шість років, і, як він пізніше сам сказав, ця втрата сильно вдарила по його моральному стану. Хлопець вірив, що у нього сильна депресія. І, незважаючи на всі скарги дитини, мати хлопчика не здійснила жодних вчинків, щоб допомогти своєму сину. І взагалі у жінки не було часу на це. В неї все-таки шість дітей, і звернути увагу на всіх, так ще й зі всіма поговорити, відняло б у матері занадто багато часу, який вона краще б змогла потратити на роботу. До слова, вдова працювала офіціанткою в дві зміни, буфетницею і навіть підробляла водієм фургона. Хоч витрати були колосальні на таку велику сім'ю, їй вдавалось триматися на плаву і давати дітям все необхідне. Все, окрім, звичайно, уваги. В школі Джо нічим не виділявся. Він не був хуліганом чи задирою, він був звичайним хлопцем, який отримував задовільні оцінки і нікому не мішав. Щоправда, у підлітковому віці Метені почав трішки підбрехувати. Не задля вигоди чи виправдання, а просто так. Так, наприклад, підліток любив розказувати своїм однокласникам, що його мама померла, а сам він живе зі своїми братами і сестрами в дитячому будинку. Такі його фантазії наводять на думку, що хлопець просто шукав любові, співчуття і підтримки десь на стороні, оскільки не получав цього вдома. Своєрідні методи, звичайно, але хто ж як вміє.
Вже в дорослому віці Джо розказував, що і справді деякий час жив у прийомній сім'ї. Щоправда, ніяких підтверджень цьому немає, а його мати навпаки спростовує всі слова сина і розповідає, що зі всіх сил старалася задля своїх дітей. Після закінчення школи в віці вісімнадцяти років Джозеф підписав контракт з армією США і, пройшовши військове навчання, долучився до військ Америки в В'єтнамській війні. Там чоловік підсів на тяжкі заборонені речовини і, повернувшись додому, він привіз не лише тяжкі спогади про війну, а й сильну залежність. Після повернення Джо обірвав всі зв'язки з сім'єю і почав вести дещо неправильний спосіб життя. Чоловік пішов по стопам матері і влаштувався на роботу водієм вантажівки. У вихідні дні йшов в відрив, часто ночував на вулиці з безхатченками, і це незважаючи на те, що у нього було власне житло. В цей же час чоловік познайомився з подругою по нещастю, яка пізніше стала його дружиною. Жінка також вела аморальний спосіб життя, вживала героїн, алкоголь і вела безконтрольне статеве життя. Незважаючи на це все, подружня пара вирішила, що готова до сімейного життя, і навіть вирішили завести дитину. У пари народився хлопчик. З появою сина Джо трішки змінився, став серйознішим і старався заробити побільше грошей, брав додаткові зміни на роботі і прагнув змінити дружину, яку поява дитини абсолютно ніяк не змінила. Жінка продовжувала гуляти, вживати речовини і пропадати на кілька днів з дому. З часом Джозеф змирився з поведінкою дружини і навіть не звертав на неї увагу. Все, що його хвилювало, це власний син, заради якого він був готовий на все. Все різко змінилося в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Того дня Джо взяв додаткову зміну на роботі. Пізно повертаючись додому, у чоловіка було погане перечуття, яке не обдурило його. Відчинивши двері дому, Джо виявив, що житло пусте. Немає не лише дружини і шестирічного сина, а й багатьох цінних речей. Чоловік зразу усвідомив, в чому справа, і був в не собі від злості.
Я був готовий заплатити їй, щоб вона зникла з мого життя, але забирати мого сина? Краще віддала б його моїй матері. Але ні, вона потягнула синочка скитатися світом і жити Бог зна де.
Джозеф розумів, що з рідною мамою його син стане таким самим нещасним наркоманом, тому він хотів забрати сина собі. Але було дві проблемки. Перша проблема – це невідоме місцеположення дружини. Вона могла піти будь-куди. Серед знайомих і родичів ніхто не знав, де жінка, тож висновок був один. Вона, нікого не попередивши, обірвала зв'язки з минулим життям і пішла світ за очі, прихопивши свого сина. Друга проблема була більш серйозна. Навіть якщо Джозефу вдасться відшукати колишню, то служба по захисту дітей ні за що не довірить йому сина.
І на це були причини. Основна – це те, що у чоловіка раніше були деякі проблеми з законом. Передбачується, що він кілька разів був заарештований за статтею, пов'язаною з наркотиками і насиллям. Помимо цього, у чоловіка була не найкраща репутація. Як я вже раніше говорила, чоловік просто міг спати на вулиці. Він був недоглянутий і, відверто кажучи, виглядав жахливо. При рості сто вісімдесят п'ять сантиметрів його вага досягала двохсот кілограм. До речі, всі його друзі і знайомі називали його малюк. Ось такий тендітний малюк. Так от, як людина, яка не в стані доглянути за собою, може доглядати за іншою людиною, тим більше за маленькою дитиною? Це все Джозеф розумів дуже добре, тож звертатися до поліції та служб по захисту дітей він не збирався. Натомість вирішив самотужки розібратися зі всім. Його план був простий – відшукати дружину, розправитися з нею, так сказати, помститися, і забрати сина собі. Приблизно через шість місяців після втечі Джозефу все ж вдалося відшукати свою колишню. А саме вдалося вияснити, що жінка переїхала до деякого місцевого залежного від наркотиків чоловіка. Разом вони проживали на іншому кінці міста. Також Джо з'ясував, що колишня почала займатися проституцією і що до такого способу заробітку її змушував новий коханець. Метені не вдалося забрати сина, а точніше він просто не встиг, так як молоду пару недавно заарештували за вживання речовин, а малолітнього хлопчика віддали на всиновлення. Повідомлялося, що хлопчик був в жахливому стані. Над ним знущалися, били і навіть могли днями не годувати. Джо, звичайно, був у розпачі. Його переповнював гнів, і він вирішив не відміняти свій план помсти.
Від знайомих чоловіку вдалося вияснити, що новоспечену неблагополучну пару час від часу можна зустріти під улюбленим безхатченками мостом. Там зазвичай збиралися всі категорії представників людей низької соціальної відповідальності, тобто залежні, бомжі, алкоголіки і їм подібні. Одного дня Джо набрався сміливості і серед білого дня вирішив поїхати до того самого моста, щоб поквитатися з покидьками. На місці чоловік не знайшов потрібну йому пару, але натомість на старому смердючому матраці він помітив двох чоловіків, таких самих бродяг, які в цей момент ловили кайф. Переповнений ненавистю, Джо прагнув скинути свій пил, а двоє безпомічних бомжів ідеально підходили на роль козлів відпущення. За допомогою сокири чоловік порубав двох невинних бродяг і залишив їх тіла на тому старому матраці. На деякий час це допомогло Джозефу втамувати агресію, але ненадовго.
Того ж дня, але вже ввечері, коли потемніло, Джо знову відправився на пошуки колишньої дружини. Він познайомився з деякою повією, з якою відправилися в віддалене місце неподалік того самого моста. Чоловік хотів вияснити в жінки, яка гіпотетично могла бути колегою дружини, де та знаходиться. Повія і поняття не мала, про кого запитує цей дивний і схвильований чоловік, тому чесно відповідала, що не знає. Джозефа не влаштувала така відповідь, і своє незадоволення він виплеснув за допомогою сокири. Попередньо зґвалтувавши жінку, чоловік сильно побив її і закопав неглибоку яму в кущах. Прибравши місце злочину і вмившись в протікаючій недалеко річці, Джо пішов шукати нові знайомства. Він купив послуги деякої місцевої повії і відвіз її під той самий міст. Накачавши її речовинами, Джо розпочав допит. Але і на цей раз йому не вдалося вияснити місцезнаходження колишньої. Джозеф, як і в попередній раз, позбавився від повії. І тільки захотів прибрати місце злочину, як раптом в кілька десятків метрів помітив самотнього рибака з вудочкою в руках. Небажаний свідок був шокований, і, здавалося, він завмер від такого потрясіння. Це зіграло на руку вбивці, і ржавою металевою трубою Джо розколов череп свідка. Таким чином, всього за один вечір у Джозефа на совісті вже було п'ять смертей. З тілами двох останніх жертв, повією і рибаком, вбивця обійшовся одинаково. Прив'язавши до тіл важкі валуни, він скинув їх в річку. Такий метод позбавлення від доказів дійсно спрацював, і кілька років цих людей вважали пропавшими безвісти. Після важкої ночі Джо вмився в річці, відмив всю кров, прибрав місце злочину і відправився додому. І незважаючи на те, що чоловік дійсно подбав про свою безпеку і ретельно приховав всі докази, в одному він прорахувався, на чому і прогорів. Мабуть, Джо забув про дві перші жертви, які так і залишалися лежати на старому смердючому матраці. Через два тижні поліцейським вдалося вийти на слід Метені. Справа в тому, що, знайшовши тіла двох наркоманів під мостом, під підозру попадав кожен подібний їм бродяга. Мало що могло статися, може, дозу не поділили. Або навпаки, поділили, але не порівну, і хтось сильно накидався і порубав там всіх. Як ми вже раніше розповідали, у Джо була погана репутація. Його часто помічали в подібних місцях, де збирається весь зброд бродяг. Тож заарештування Джозефа не було чимось несподіваним. Щоправда, справа по відношенню до Метені зайшла значно дальше, ніж просто підозри, і в скорому часі йому висунули обвинувачення за статтею «Подвійне вбивство». вісімнадцять місяців Джо просидів у СІЗО в очікуванні суду. Там судовий процес тривав вкрай швидко, всього один тиждень. Всі обвинувачення підсудимий спростовував і говорив, що він засуджений незаконно. І, по правді кажучи, в поліцейських на Джо не було жодних речових доказів, тільки підозри. Тож суд визнав Джо невинним і відпустив на волю. Це була велика помилка.
Повернувшись до звичайного життя, Джозеф пішов домовлятися з колишнім шефом, щоб той прийняв його назад. Більше того, бос повисив старого знайомого, довірив йому ключі від всієї території складів і назначив охоронцем. Щоб ви краще розуміли, що це за така територія, це невелика ділянка землі, огороджена високим парканом з колючками наверху. На території ділянки знаходяться вантажівки, старі трейлери і сам склад, звідки виїжджав товар до замовника. І головне, що склад знаходився далеко від міста і довкола нікого не було, що дозволило Джозефу займатися своїм, так скажемо, хобі. В скорому часі Метені привів двох залежних від речовин повій до себе на роботу, звичайно в темну пору, коли на території нікого не було. Високий ізольований паркан дозволив Джо не поспішати з новими жертвами. Він знав, що вони нікуди не зможуть втекти, тож в цей раз насолоджувався дійством. Покінчивши з їх життям, вбивця приступив до прибирання. Він відділив м'ясо від кісток своїх жертв, пофасував по пакетам і поклав в морозилку. Інші частини тіл, які не знадобилися маніяку, були закопані в неглибокій ямі неподалік складу в лісистій місцевості. Справа зроблена. Перший пункт в хворому плані психопата був виконаний. За допомогою підручних матеріалів Джо сконструював імпровізовану переносну кухню. Так, ви все правильно зрозуміли. Маніяк відкрив свою придорожню бургерну, став бізнесменом і, чесно кажучи, користувався попитом. І знаєте, його сприймали так. Великий товстунчик продає на обочині смачні домашні бургери, наче бабуся пиріжки. Що ж може бути поганому в цьому? Його ініціативу сприймали похвально. Який молодець, крутиться як може. Але ми знаємо, що ніякий він не молодець, і в його бургерах був один секретний інгредієнт. Сам Джо говорив так. Людське м'ясо саме по собі дуже схоже на свинину. Якщо ви змішаєте їх разом, то ніхто навіть не відчує різниці. Через деякий час секретний інгредієнт закінчився, і настав час повертатися до полювання. Все йшло як завжди. Джо запросив повію на територію складу, пригостив її речовинами і вже хотів розпочати страту, але в моменті щось пішло не так. На диво вбивці, жінка дала сильний відпір, вдарила нападника по голові і втекла. Джо не втратив самоконтролю і не став переживати, адже високий паркан висотою три і п'ять метрів захищає від таких випадків. Але і тут сильна жінка справилася з перешкодою. Відірвавшись від переслідника, вона залізла на старі піддони, складені у куті паркану, і перелізла через колючий дріт. Про цей момент Джо говорив так.
Це була моя помилка. Я озирнувся буквально на секунду, і в цей момент ця дура ніби мавпа вскарабкалась по чортових піддонах і втекла в сторону дороги. Жертва поранилася, але адреналін вдарив в голову і, не озираючись, вона побігла до найближчої дороги, де знайшла своє спасіння. Проїжджаючий повз водій автомобіля підібрав перелякану жінку, відвіз до найближчої заправки і викликав поліцію. В цей же момент туди негайно було відправлено наряд поліції. В цей час маніяк вже усвідомив, що поліція незабаром приїде. Він заховав речі невдалої жертви, схопив ключі від машини, як тільки відчинив ворота, поліція направила зброю на товстуна і наказала лягти на землю. Спійманий на гарячому Джо не став викручуватися і зізнався у всьому. На допитах вбивця дуже охоче розповідав детективам про свої злочини. Він чуть би не сміявся, описуючи передсмертні муки жертв. Він ні каплі не жалів про скоєне і навіть навпаки. Єдине, про що я шкодую, це про те, що врешті-решт мені не вдалося вбити двох виродків, про смерть яких я переживав найбільше. Я маю на увазі свою стару і її мудака. Мій вбивчий настрій почався з потреби помсти і закінчився смаком крові та всепоглинаючим відчуттям сили, коли ти забираєш чиєсь життя. Ви ніколи не почуєте з моїх вуст слова «я шкодую про свої вчинки», тому що це була б проста брехня.
Врешті-решт суду вдалося довести лише три жертви. Там просто були проблеми з пошуком втоплених тіл, але в принципі і цього було достатньо. За звинувачення по викраденні і спробі вбивства останньої повії, яка змогла втекти, Джо винесли вирок в п'ятдесят років. І тут я б хотів трішки зупинитись і порівняти. В нас в Україні за статтею сто п'ятнадцять умисне вбивство дають всього від семи до п'ятнадцяти років. І знаєте, нерідко дають мінімум, якщо справа не набула популярності у ЗМІ. Як на мене, це дуже обурливо. Не може навмисне вбивство каратися таким маленьким терміном. Навіть п'ятнадцять років – це дуже мало, як для такого тяжкого злочину. Цікаво буде послухати вашу думку на цей рахунок. Можливо, тут є хтось, хто підтримує таку політику. Чекаємо вас в коментарях. Повертаємося до справи. За три доведені вбивства Джо приговорили до страти. Але, як це дуже часто буває, страта не відбулась, і такий вирок замінили на пожиттєве ув'язнення. Джо провів за ґратами двадцять років, і за цей час навіть трішки схуднув і привів себе до ладу. Але у скоєному не розкаявся. Зазвичай через деякий час маніяки каються, благають про пощаду і схильні до релігійності. Але не в цьому випадку. Ось як, наприклад, Жан-Клод Роман, про якого ми знімали відео. Можете перейти на канал і переглянути. У дві тисячі сімнадцятому році Джо помер у в'язниці в віці шістдесяти двох років. Будучи за ґратами, Метені написав мемуари, описав свої злочини і думку про них. Так от в кінці цього мемуару він написав: Ну, ось моя історія. Наступного разу, коли ви будете їхати по дорозі і побачите кіоск з гамбургерами на узбіччі, згадайте мене, перш ніж вирішите відкусити котлету. Ніколи не знаєш, кого ти можеш зжерти.